Друзі, скажіть мені чесно, ви коли востаннє бачили, щоб бетонний завод робив ракети? Ні, не снаряди, не лопати, не плитку для тротуарів, а справжні ракети. Ніколи. От і я ніколи. То що нафіг коїться? Що це за цирк, коли нам розказують, що якась контора, яка вчора клала бордюри, сьогодні вже клепає «Фламінго», суперракети, які нібито мають врятувати Україну? Друзі, поясніть, ви реально вірите, що з цього цирку на дроті вилетить щось серйозніше за паперовий літачок? Чи може я зійшов з розуму, а світ навколо став новою Алісою в країні Зеленського? І от головне питання: де, чорт забирай, ті 7 штук «Фламінго» на день, які нам обіцяв сам великий вождь у жовтні? 7 на день, друзі. А зараз, коли я це перевіряю, у мене комп'ютер починає глючити, монітор димить, бо не витримує такого цинізму. Уявляєте, скільки їх мало би бути? За 2 місяці як мінімум 70. То де вони? Де ці 70 пташок? Чи вони полетіли прямо в офшори разом із черговими мільярдами з бюджету? Мене звати Олексій, і ви на Зінчук Подкаст. Тут ми не боїмося задавати питання, які печуть сильніше, ніж будь-яка бандерівська правда. Друзі, підпишіться прямо зараз, бо це відео може знову почати палити мій комп'ютер від правди. Натисніть коментар, поширте, бо без вас ця розмова лишиться в маленькій кімнаті, а ми маємо винести її на площу. Тепер сідайте зручніше, бо починаємо розбирати найсмішніший і водночас найтрагічніший цирк останніх місяців – ракету-примару під назвою «Фламінго». Зеленський урочисто заявляє: будемо випускати 7 ракет щодня. 7! Це навіть не план, це маніакальний фантом. Люди, які ще мають пам'ять, відразу згадали совкові часи, коли на партійних з'їздах обіцяли п'ятирічку за 3 роки. І от тепер ми бачимо нову реінкарнацію совка, обіцянки, які можна вішати на вуха, а не запускати у небо. Бо що сталося далі? Пройшло 2 місяці і виявилося, що роблять не 7, а одну. Одну жалюгідну штуку на день. Це якщо вірити офіційній статистиці, яка завжди малює трохи краще, ніж є насправді. Тобто максимум 30 за місяць. Але і цієї однієї ніхто не бачив. Усі питають, де вони? І ніхто не відповідає. Я на секунду уявив, що Зеленський знову вийде в жовтні і скаже: ми організували політ навколо підприємства. Все чудово, все літає. Але тут же прилітає новина. Русня давно знайшла цей завод і рознесла його в пил. І весь цей цирк закінчується швидше, ніж виступ 95-го кварталу. І от у цей момент я питаю, друзі, що нафіг коїться? Може, це взагалі не ракета, а картонний макет для телемарафону? Може, це черговий Нептун, який існує тільки на презентації, а на фронті хлопці сидять без боєприпасів і копають окопи власними руками. Згадайте, як було з «Фламінго». Нам кажуть, ця ракета вдарила по будівлі ФСБ. А ви бачили наслідки? Одне вікно вибите, кілька цеглин полетіло, штукатурка обсипалася. Якщо це був «Фламінго», то він вибухнув як петарда на Новий рік. Ніяких 150 кілограмів вибухівки, про які кричали на марафоні, там і близько не було. Експерти прямо сказали, максимум півтонни, і то це перебільшення. Тобто історія про суперракети розсипається як картковий будиночок. А тепер головне. Якщо в нас справді є 70 ракет, чому вони не застосовуються? Чому на фронті хлопці волають «дайте артилерію, дайте боєприпаси, дайте хоч щось»? Чому вони ріжуть старі труби, щоб зробити міномети, а «Фламінго» десь пиляться на складах, бо їх нема, друзі, їх просто не існує. Є тільки красиві презентації і рахунки в офшорах. Я сиджу, читаю ці новини і думаю: Володя, що ти вживаєш? Чим ти себе колиш, що вигадуєш такі казки? Ти серйозно вважаєш, що українці – це стадо, яке можна годувати байками про ракети з бетонного заводу? Ти справді віриш, що якщо повторити брехню 10 разів, вона стане правдою? Друзі, напишіть у коментарях, ви ще ведетесь на ці казки? Чи вже зрозуміли, що це театр для бідних? А тепер трохи історії. Совок любив робити суперпроекти. Пам'ятаєте, як хвалилися, що СРСР полетить на Марс, що будуть космічні міста, а в результаті люди стояли в черзі за туалетним папером? Оце саме зараз відбувається у нас. Зеленський обіцяє «Фламінго», а на фронті немає навіть турнікетів. Совок повторюється тільки тепер у зеленому кольорі. І тут треба сказати прямо, за «Фламінго» це не зброя, це схема. Схема, щоб викачати мільярди. Бо хто контролює закупівлі? Ті самі кроти Банкової. І хто отримує контракти? Свої фірми, створені вчора. Пам'ятаєте історію з вебкам-моделлю, яка раптом виграла тендер на антидронові сітки? Оце та сама логіка. Тільки тепер масштаб більший, не сітки, а ракети. Бо на ракетах можна списати мільярди, і ніхто не перевірить, бо секретно. І знаєте, що найстрашніше? Що навіть зараз знайдуться люди, які скажуть, ну, зате він намагається, зате він щось робить. Друзі, отямтеся, він нічого не робить, він тільки малює красиві картинки і краде ваші гроші. І найгірше, що він робить, це руками ваших синів, які гинуть на фронті. Бо кожна неіснуюча ракета – це ще один загиблий солдат. Друзі, я хочу, щоб ви зараз підписалися на канал і поширили це відео, бо нам треба пробивати стіну брехні. Без вас це неможливо, без вас ця правда так і залишиться в темряві. А тепер ще один момент. Чому Зеленський так любить фламінго? Бо це символ, це пташка, яка літає високо і красиво.
Тільки от у нас не пташка, а курка без голови. І ця курка не літає, а б'ється об стіну. І от уявіть, як смішно виглядає країна, де президент розказує про фламінго, а на фронті хлопці без касок і броніків. Це навіть не трагедія, це фарс. Я хочу нагадати ще одну історію. Пам'ятаєте, як у серпні говорили про Пегас, що в нас буде нова суперзброя? Де вона? Нема. Пам'ятаєте про Кільчин? Теж десь загубився. І тепер Фламінго. Це не ракети, це серіал. Серіал, який має тримати вас у напрузі, щоб ви думали, от-от ще трохи і ми переможемо. А насправді ви просто дивитесь шоу «95-й квартал 2.0». Друзі, скажіть чесно, у вас теж від цього димить монітор? Бо я коли читаю чергову новину про Фламінго, у мене реально зависає вся система. Це настільки абсурдно, що навіть комп'ютер не витримує. Тепер я хочу зробити висновок. Фламінго – це не про оборону, це про рейтинг. Зеленський думає, що якщо він покаже ще одну красиву презентацію, його рейтинг виросте. Але він помиляється, бо люди вже бачать. Люди бачать, що замість зброї їм дають каски, і що ці каски коштують мільярди з їхніх кишень. Я питаю вас, скільки ще ми будемо терпіти ці брехні? Скільки ще будемо слухати казки про та Фламінго і чекати, що вони врятують нас? Чи може пора сказати досить, пора вимагати реальної зброї, реальної відповідальності, реального лідерства? Друзі, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, поширюйте, бо тільки разом ми зможемо зламати цей цирк. І тепер останнє. Псіоп завдання. Напишіть у коментарях «Вірю у Фламінго», якщо ви все ще вірите в ці казки. Це липа. Якщо ви розумієте, що це черговий обман Банкової, ваш вибір покаже, хто ще живе в ілюзіях, а хто вже прокинувся. Це був Зінчук Подкаст. Мене звати Олексій. Дякую, що були зі мною. Ми ще повернемося.